Люда і Валентин, які поїхали за собакою, вони е, бачили дуже е, таку болючу ситуацію, коли собака, ну просто йому на рани попадало оце все, оцей бруд, сеча, і як він скавчав, і як він від болю страждав.
Анастасія Цой розповідає про події двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року. Тоді вона займалася волонтерською діяльністю, і її знайомі поїхали до Львова рятувати собаку без задніх лап на кличку Канс.
Все розпочалося з того, що я була адміністратором, модератором групи е, «Зооволонтери Чернігова». Е, і головний адміністратор, власник цієї групи, він мені, це одинадцята вечора була, він мені присилає е, повідомлення, скріншот повідомлення, яке надійшло йому анонімно. А, від жінки, що по роботі була у Львові, селі Чернігівської області. От, і що вона стала свідком такої страшної ситуації, що собака без лап, з відкритими ранами, <clears throat> в дворі, в багнюці лежить.
Тоді собаку направили на огляд до комунального підприємства «Ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин» Чернігівської міської ради, де він залишився до цього часу.
Під час огляду лікар сказала, ну цьому треба буде купляти візок, це колясочник, треба буде збирати гроші. І вона ще уточнила таку деталь, що дешевше, якщо що, купувати на о ел ікс, типа, купити на о ел ікс. Ми розуміємо, що ми цю собаку привезли, скоріше за все, ну, доведеться, ну, покривати певні витрати на цю собаку. Ну, так як у мене вже був досвід цього. А, і Валентин прямо сказав, що ми покриємо витрати на лікування і на візок.
Анастасія відкрила збір на візок для Канса, і наступного дня їй вдалося не лише закрити збір, але й перевищити зазначену суму в кілька разів.
Люди за ніч накидали, я була в шоці, я писала про це пости. Я чітко вказувала, що зібралася така-то сума, а, і вона буде передана у В С Ц, буде куплено візочок, а решта передана у В С Ц на лікування.
Проте згодом з'ясувалося, що збір відкрив і ветеринарно-стерилізаційний центр, а люди, які донатили Анастасії, почали обвинувачувати її у шахрайстві.
Вони ведуть, знаючи, що я веду збір, вони відкривають паралельний збір. За моїм припущенням, вони вже побачили, скільки у мене за ніч було зібрано. Я припускаю, що це, саме через це вони прийняли рішення відкрити ще один збір і зібрати більше грошей на цю собаку.
Через значний резонанс справи в мережі поліція провела допит власниці собаки.
Вона зізналася, що вона збрехала про те, що хазяїн відрубав лапи. І що насправді Е, собаці переїхала лапи електричка. До цього дуже багато питань.
Анастасія Цой перерахувала на лікування Канса п'ятдесят тисяч гривень, зібраних громадою. Проте, за словами дівчини, жодного звіту з розрахунком цієї суми вона не отримала. Дівчина неодноразово писала на сторінку центру.
У них була інша сторінка колись. Вони її видалили. Там я задавала питання в коментарях. Е, можна, будь ласка, отримати звіт, куди витратили ці кошти. Мене заблокували. Третя моя спроба була в жовтні місяці двадцять п'ятого року. Моя адвокат направила офіційного листа, офіційний запит е, на ім'я е, посадової особи, директора комунального підприємства. Це, цей лист надійшов на відділення Укрпошти за адресою ка пе. Листоноша намагався його доставити, але не вдалося доставити листа.
У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Анастасія особисто відвезла другий запит до ветеринарно-стерилізаційного центру.
Я пройшла до адміністрації, спитала, чи є Тетяна Олександрівна. Тетяни Олександрівни в робочий час на місці немає. Тоді я попросила адміністраторку підписати ці документи. Вона підписала, під, поставила підпис про прийняття цих документів, цього адвокатського запиту. За цей час я не отримала жодної відповіді по суті, ні офіційної, ні неофіційної. Тетяна Діденко зі мною на зв'язок не виходила жодного разу.
У комунальному підприємстві «Ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин» Чернігівської міської ради зазначають, що звіт був, проте загальний.
Є собака, яка е, є кошти, да, які перераховані на е, спеціально перераховані, е, вона не звітувала за них, але з нас е, звіти вимагаються. Ми зробили загальний звіт без видаткових, тому що на той момент ми е, не думали, що нам доведеться, що ну, треба окремо просто робити під цю собаку видаткові. Це тварина, у якої ну, відсутні кінцівки, і, звичайно, періодично він їх збиває, або бувають іще якісь нюанси. Тобто це, ну, потребує, кукс, кукси потребують постійного догляду, постійного захисту і так далі. От. Плюс у нього є психологічні певні проблеми. Знаєте, аби мені не було шкода собаку, то я би просто сказала, що заберіть цю собаку, будь ласка, і далі доглядайте самі. Але просто, ну, дуже шкода, що собака загине.
В опублікованому звіті на сторінці комунального підприємства йдеться, що у Канса є візок, проте він ним не користується. Усі кошти пішли на лікування, витрати на харчування не враховані.
двадцятого травня двадцять четвертого року Тетяна Діденко пише у звіті, що е, коляску вони купили за мій, ну, з мого благодійного внеску за шість тисяч гривень.
Проте у матеріалах Суспільному, в інтерв'ю Суспільному тридцятого грудня, яке вийшло двадцять п'ятого вже року, Тетяна Олександрівна, власне, сама зізнається в тому, що візок був отриманий безкоштовно волонтерами, іншими волонтерами.
За словами Анастасії Цой, у цьому ветеринарно-стерилізаційному центрі є й інші порушення, що стосуються неналежного догляду за тваринами та можливих фінансових махінацій.
За два роки вони провели понад тисячу шістсот лише платних стерилізацій. Це ми не рахуємо лікування та інші платні послуги, це тільки стерилізація. Як вони відображаються і чому підприємство декларує величезні збитки? Чому при таких доходах тваринам постійно збирають на їжу? Чому гроші збираються на приватні картки та на рахунок стороннього ГО? Підприємство офіційно визнає, що на його території постійно перебуває чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят тварин. Така кількість – це серйозні ризики. За цією кількості собак доглядають всього п'ять з половиною робітників.
Наразі дівчина звернулася до поліції. За даними Головного управління Національної поліції у Чернігівській області, зараз триває перевірка. Керівниця ветеринарно-стерилізаційного центру зазначає, що всі документи будуть надані її адвокатом.
Все буде надане адвокату, над цим працюється, просто у нас є пріоритет порятунок тварин, в першу чергу, які є тут і зараз, і які зараз потребують. А все інше, ну, тобто ми, звичайно, в межах закону ми надамо всі відповіді і над ними працюють співробітники, адвокати, але нас мало дуже, а тварин багато і роботи дуже багато.